Чи вдалося його зачепити? Ви, яка горделиво виглядає після недоспаних ночей, намагалася когось перемогти в темряві пригод, ухопила якийсь причудливий сюрприз та забула свої мрії. Виглядала, як сто років самотності, наче про людські почуття ледве було відомо. Амбіції народилися раніше вас самої, бо взяли верх над вашими емоціями. Рід, е, лід вашої душі уявлялось не розтопити. На фоні його невдалості ваша своєрідність вваж... вважалася неприступною скелею, а ви здібні були красиво одягнутися. Мали гарний якісний вигляд з вишуканими прикрасами, а обличчя виражало риси, характерні образу дьявольського вчителя. Він міг вас помітити в якомусь історичному антуражі, який зародив спогади про минулі якісь тіньові події. А блиск речей вашої фігурної постаті ще більш зменшили його до підліткового віку, коли він і гадки не мав про суміш вибору, з яким стикнеться у майбутньому. Йому було світло серед темряві, відволікала його людяність чи, навпаки, жорстокість. До побачення з новою гранню рішучого оптимізму, який йому відкрився в дивному вашому антуражному образі стійких вітрів, з пристрастю крил метеликів, а в ньому не передбачено пробудився вдалий юнак. Він відчув політ, не маючи крил чи літака. Миттєво обернувся в капітана, не маючи корабеля. Здібність робити щось неймовірне понесла його, наче мудреця на килимі над забудовою. Його душа розгорнулась степами з подихом вишуканого повітря. Зміни в ньому повернули бувалу якусь енергію. Здатність робити щось на... наповнила його особисте життя свіжими ідеями щодо руйнування непотрібного в тусклих відтінках. Далі більш. Він досяг успішності в джентльменських досягненнях. Джентльменські досягнення додали його вигляду поважності. Нахватався блатних звичок.
Колискова почуттів дала його баченню глибинного самоаналізу. Він також додав прикрас, міг змінити зачіску або прикупити щось особливо помітне, щоб чимось поглибити зміни до знатних переваг у догляді та зріс у праві вибору. Не вдалося досягти взаємодії, не досяг взаємності та продовжує свій практичний досвід у розвитку до аутентичного свого стану формування ідейної людини. Він відчув досить всього, запровадив, змінився, покращив себе та готов, але немає вас цілком увесь час. Немає вас на зв'язку для розвитку ідей, не може звернутися з пропозицією. Він десь на підході, зі всіма змінами та покращеннями. Поки що тремтить від деяких змагань, відстанів, які не вдається подолати. Наблюдає конкуренцію жінок, залишаючись рішуче осторонь.